Знову перехворіла, пух прихопило. І сил немає. Карнітин дає енергію в кожну клітину. Кардонат сприяє відновленню сили. Кардонат – відновлення на клітинному рівні.
Допомога батьків і збільшення виплат на дітей, що буде з перевезенням вантажів і чого очікувати пасажирам Укрзалізниці, а також підтримка української промисловості. Про ці та інші головні теми роботи народних депутатів розповість наш парламентський кореспондент Василь Саф'янюк.
Народні депутати сьогодні ухвалили чимало цікавих законопроєктів, а також почули інформацію про 3000 кілометрів від Укрзалізниці. З центральної трибуни у залі під куполом детально про це розповів заступник голови наглядової ради Укрзалізниці Сергій Лещенко. Каже, ситуація складна, збитки за 9 місяців цього року вже понад 7 мільярдів гривень. І якщо раніше ці збитки від пасажирських перевезень перекривали за рахунок вантажних, то через повномасштабну війну це не працює. Укрзалізниця втратила значну частину промислових вантажів, особливо з Донбасу. І якщо порівняти з 21 по 25 рік, загалом втрачено 49% усіх вантажних перевезень. Тому для стабілізації ситуації розробили поетапний план. А ще Лещенко наголосив, що фінансування збиткових напрямків ніяк не вплине на виконання президентської програми УЗ-3000, яка передбачає безоплатні перевезення для деяких категорій пасажирів.
Три кроки. Перша – внутрішня оптимізація залізниці, зокрема питання продажу металобрухту може нам дати до 10 мільярдів. Друге – це 16 мільярдів коштом бюджету для того, щоб компенсувати збитки пасажирки. Нам не уникнути індексації вантажних тарифів, але треба це робити поступово для того, щоб не було шоків для промисловості.
Серед ухвалених сьогодні законопроєктів найбільше обговорювали, але таки проголосували закон про підтримку батьківства. Він має полегшити умови для поєднання материнства чи батьківства із роботою. Насамперед будуть збільшені виплати для сімей з дітьми – 50 тисяч гривень при народженні дитини і щомісяця по 7 тисяч гривень будуть виплачувати для допомоги по догляду за малюком до 1 року. Також для працюючих батьків будуть працювати і єЯсла, і єСадочок. Планується і збереження пакунку малюка і пакунку школяра для першокласників, а ще посилення підтримки сімей, які виховують дітей з інвалідністю. І ось ще подробиці від депутатки від «Слуги народу» Тетяни Циби.
Якщо мама виходить на роботу, вона може претендувати на 8 тисяч гривень по програмі «єЯсла», це якщо з 2 років до 3 років. І якщо з 3 до 6, а мама виходить, це програма «єСадок», і мама також може отримувати 8 тисяч гривень на дитину за умови, що вона працює.
Напередодні парламент у першому читанні ухвалив важливу економічну ініціативу – законопроєкт про компенсацію капітальних інвестицій через податки. Це дуже ефективний механізм, який працює в Євросоюзі, реально стимулює інвестиції в економіку. Будуєш завод, половину вкладених грошей тобі повертають через податки, які ти будеш сплачувати у майбутньому. Це також допоможе нашій державі, яка не має можливості під час повномасштабної війни виділяти гроші на зруйновані підприємства. А от можливість компенсувати їх інвестиції через їх власні податки, які вони сплачуватимуть у майбутньому. А ще це буде дієвий інструмент для того, щоб підприємства залишались в Україні, а не переїжджали за кордон.
Можна буде компенсувати від 30 до 70% капітальних інвестицій через ті податки, які це підприємство почне генерувати, коли почне працювати. Це будуть інвестиції в виробниче обладнання, в інженерно-транспортну інфраструктуру, в земельні ділянки і в виробничі будівлі. І цей механізм ми передбачаємо, що він зможе дуже дати суттєвий поштовх відновленню підприємств і розширенню існуючих підприємств.
Ось така робота народних депутатів сьогодні у залі під куполом. Із Верховної Ради Василь Саф'янюк, Євген Зозуля, Факти ICTV, Єдині новини.
Ставте лайк і підписуйтесь на наш канал. Це допоможе поширювати перевірену інформацію і протидіяти дезінформації на YouTube. А ще діліться в коментарях, що ви думаєте про сьогоднішні новини. Ваша думка важлива.